Холодильники – це невід'ємна частина сучасного побуту, які гарантують збереження продуктів в належному стані. Проте їх ефективна робота може бути під загрозою через тривалі відключення електропостачання. Що ж з цим робити, як врятувати холодильник та продукти? На цю тему ми поспілкувалися з нашим експертом. Зараз на ринку України існує три види холодильних систем. Холодильники з системою No Frost, які не потрібно розморожувати, крапельні холодильники, які потрібно розморожувати раз на рік, і так звані гібридні холодильники, у яких морозильна камера з системою No Frost, а холодильна камера крапельної системи. Звичайно ж, ми поцікавилися, які поломки в цих системах трапляються найчастіше.
Найчастіші поломки вони відбуваються у холодильниках капельної системи. Як там іспарителі зроблені з алюмінію і вони знаходяться в запіненій часті, там частіше всього возникають витоки фреону. За счет того, що ці алюмінієві трубки зараз роблять не зовсім з якісного матеріалу, і тому в них утворюються утечки. А в системах No Frost, це такі холодильники в основному як Samsung, LG, в них іспаритель, випарник, знаходиться він не за запіненою частиною, а за пластиковою частиною, і він менш подвержен корозії. Тому ці холодильники служать довше набагато.
Але є один мінус. Якщо крапельні холодильники керуються звичайними термостатами, то холодильники з системою No Frost мають електронне управління, що набагато складніше та потребує постійного електропостачання. Тому зараз, через регулярні відключення світла, ці системи виходять із ладу.
Він оттаює, образуються капельки, вони стікають там в сливне отверстие. Воно знаходиться внизу. На компресорі є спеціальна тарілочка, куди туди влага стікає, компресор нагрівається, от, і влага та випаровується. Ну і бачите, от мінус таких холодильників, що збирається от тут от багато льду, і його потрібно частенько розморожувати. От коли вже такий слой льда, хладопередача йде погано, от, і вже він буде погано морозити. А в холодильниках No Frost таких проблем немає. Вімкнули його і забули про нього. А от тут за оцією стінкою якраз і знаходиться цей алюмінієвий випарник.
який і згніває частенько.
В інтернеті існує дуже багато лайфхаків, як же врятувати свою їжу в холодильниках при постійних відключеннях електроенергії. Наш експерт назвав кращий з них.
І на даний момент в цьому якраз виграють холодильники з капельною системою, тому що там один компресор і термостат, і взагалі там нічого не потрібно робити, його не треба з розетки вимикати, він просто довше набирає холод. Ну, єдине, що ви можете, це купити інвертор і підключити його до холодильника і таким чином спастись. Але взагалі я рекомендую, поки є електрика, закладувати в морозилку пару бутилок з водою 1,5-літрових, щоб вони замерзали. І коли вимикаєте електрику, ці бутилки можна ложити в верхню холодильну камеру, поки немає електрики, і вони будуть охолоджувати як акумулятори.
Чим дорожчий холодильник, тим дорожче буде його полагодити. Але, звісно, все залежить від характеру та масштабу пошкодження.
Суми ремонту стартують від 1000 гривень плюс обладнання, запчастини. Опять же, є різна якість тих же хладагентів, тих же запчастин. Тому приблизно виток фреону усунути десь буде коштуватиме в середньому 3,5 тисячі гривень. Ну, це краще, ніж купити новий холодильник. І на даний момент, звісно, що я вам можу сказати, чим дорожчий холодильник, тим краще. Ну, я вам можу рекомендувати, звісно, холодильники зі системою No Frost. Вони краще зберігають продукти, ніж капельної системи, і довше служать. Ну, це такі холодильники в основному компанії Samsung і LG. Ну,
Але вони гірше переносять усі відключення, так?
да.
Кам'янчани також поділилися з нами своїми лайфхаками щодо того, як вони рятують свої холодильники та продукти.
Все сохраняется нормально. Не знаю, как меньше вистачає.
Вам вистачає там цих годин? Можливо, холодильник якийсь мощний?
Мощный <laughs> Samsung.
Не відчиняю їх. Намагаюся рідше їх не відчиняти.
Насправді в нас відключений холодильник. Там ми їмо у бабусі з дідусем. Вони рятують як, готовлять потрішки. Та то таке. Купили такі, ой, я не знаю, як вони називаються.
Хладоген?
Так, щось таке. Ви заморожуєте, їх хватає на 6 годин, і вони, в принципі, добре тримають морозильну камеру.
Просто його виключила, вимила і не включаю.
А їсти як?
А їм я дуже мало, у мене є мангал, і от кожен день мангалю, роблю овочі на грилі і все, що його зробити? Просто піти в кафе і поїсти добре.
Акумулятор холоду.
У вас є, так?
Так. А можливо, знаєте якісь лайфхаки ще?
Не знаю, я б запитала у когось ще.
Так, не готуємо.
Взагалі? Добре, дякуємо.
Водою питаємося.
Ніяк. Ні, ну бачила в Тіктоку, що воду заморажують морозилки і тоді ставлять до холодильника, і вона підтримує трохи холод в холодильнику. Ну, так само і справляємося, теж так стараємося менше відкривати холодильник.
Ніяк. Як його можна врятувати? Ой, та ні, точно, що менше готовим, тому що продукти пропадають.
У нас очень хороший холодильник. Он очень долго сберегает холод.
Ніяк не рятую, все вже скисло. А які лайфхаки, коли світло є 3 години, які лайфхаки?
Ну, хтось мало
У мене двоє дітей, і це завжди тик-тик, тик-тик. Ні, лайфхак – поїхати. Це, ну, єдиний лайфхак.
Мы поставили инвертор, под инвертор поставили аккумулятор, его на 8 часов хватает. Если не подключать телевизор, не подключать что-то, которое тянет очень прилично. А так нормально выручает.
Вистачає вам?
Да, вистачает вполне.
Менше готую. Просто все з'їдають скоріше.
Одразу. Ну, там, можливо, декілька разів не відкривати холодильник, там таке.
Дітям цього не поясниш, да, вони цього не розуміють.
Отже, маємо висновок, що все-таки зручніше готувати їжу на один раз або ж харчуватися у кафе та ресторанах.